Шалом, це Славко. Мілблогери попрокидалися і починають оповідати нам за вчорашні новини. Ви знаєте, за оцей натиск на Новопрокопівку Збройних сил України, за оцю ситуацію в Вербовому. Ну, це все очевидні речі. Зараз ми поговоримо, ось бачите, ця пропагандивна картинка росіян. Знову вони говорять за оце перерізання, що висоти вони тримають. Ну, сто шістдесят шостих дві, то вони можуть собі це дозволити. Це от пропагандивна картинка росіян, як вони переконують своїх, що все нормально. Значить, оце от трохи натиск показують на Вербове українських сил, на вхід в село і боротьбу за адміністративні будівлі. Це от ситуація Новопрокопівки. Оце, пам'ятаєте, лісовий масивчик отут і отут, що були вогні, що необхідно було його взяти, і виглядає, що українці все-таки здолали ці обидва лісові масиви. Ну, побачимо, наскільки це правда. А власне йдеться про що? Йдеться, ви всі бачили за вогонь артилерії, пам'ятаєте, за вогонь ер ес зе о українських, як українські ер ес зе о насипали, по яким напрямкам, що нас цікавить, вчорашній вогонь градів, по яких напрямках вони стріляли. А стріляли вони по Барсу третьому, по п'ятдесят шостому, по Барсу першому і по Барсу одинадцятому. Ось, власне, отак от, можна сказати, сектор вогню. Отут от покривали вже, ви бачите, за Вербовим. Десь тут накривали противника. Ото, що ви бачили їзду всю оцю гусениць, сліди гусениць в цьому секторі. То ми бачимо, що українські ер ес зе о насипають противнику отут, от, і противник в своїх коментах це відчуває і пише. Також пише за пошкодження мін, мінних загород, як вони збираються відновлювати мінні загороди. Ймовірно, в тилу вони таки щось мінірували, викладали сюди. Бачите, що у нас фактично сектор боротьби переходить от сюди, от на південь від Вербового боротьба, і те, що ми говорили за дію українських вогневих засобів. Що, щодо говорити за оце нібито оточення п'ятдесят шостого полку, перше ми не знаємо, де він. Якщо йдеться за якісь передові частини отут-от, в Кривой Балці, от, власне, то вони цілком могли попасти під вогонь, і небезпека оточення якихось підрозділів тут, якщо не відійдуть, є. Треба за якийсь підрозділ п'ятдесят шостого можна. Ну, це п'ятдесят шостий Кримський полк, знаєте, брав Херсон, мирно собі стояв на лівому березі Дніпра, я навіть знаю, де, отуди є лісничество, ну, десантники з'являлись воно, в принципі, в Копанях, періодично казали, що вони десь там в лісі. І от потім його з серпня перегнали сюди, з сьомої дивізії перегнали сюди, і тут він отримує своє. І, в принципі, можна говорити за те, що, ну, ви бачили, як отут от в траншеях вели вогонь українські міномети, і дрони накривали противника. Йдеться саме за цю ділянку, ви бачили, вона от вкрита була вогнем вчора, йдеться за проламування Полоси оборони, отут от решток за з'єднання двох клинів українських в Кривій Балці. Як воно буде сьогодні, ми побачимо, наскільки сьогодні будуть інтенсивні чи не інтенсивні бойові дії. Все це ми дізнаємося сьогодні. От поки що отака от інформація, яку більш-менш відповідально можна людям повідомити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Головне, моліться за успіх наших військ, будемо вам вдячні.